Вітаю, друзі! Сьогодні у нас сирна запіканка, яка від своєї ніжності просто тане в роті і її їсться як легку хмаринку. В мисці з'єднуємо жовтки, цукор та перемішуємо вінчиком. Додаємо кукурудзяний крохмаль, лимонний сік та розтоплене вершкове масло. Перемішуємо. Головним інгредієнтом є кисломолочний сир. У мене ось така вже готова сирна маса. Якщо у вас така не продається, берете просто кисломолочний сир, перебиваєте його в блендері і додаєте трошки сметани, щоб була ось така консистенція. Перемішуємо тісто і паралельно збиваємо білки. Додаємо до них ванільний цукор та дрібку солі. Ось до таких легких хмаринок. Акуратно вводимо білки в жовткову сирну масу та перемішуємо все це лопаткою. Розігріваємо духовку до температури сто сімдесят градусів і будемо випікати запіканку рівно годину. Переносимо тісто в форму. Моя форма діаметром двадцять шість сантиметрів, низ застелила пергаментним папером і змастила форму вершковим маслом. Зверху посипаю мигдальними пелюстками. Ось так запіканка піднімається гарно в духовці, потім вона трошки осяде, це нормально. Потрібно дати добре охолонути в запіканці в формі, інакше вона просто розвалиться від своєї ніжності. Ну і давайте подивимось розріз. Вона дійсно ніжна, як хмаринка виходить, просто тає в роті. Це не тільки смачно, а й корисно на сніданки або ж на хороший перекус. Обов'язково попробуйте приготувати таку запіканку, можна ще додати родзинки, банан, все, що вам подобається. А я з вами прощаюсь до наступного відео.